Зацікавився. А!
Це гарний вибір, тому що це книжка-касета Пола Гарві. Без вульгарщини, і автор виступає по радіо, у нього такий голос, як у діда.
У, містер і місіс еротичні американці.
Мама, тату, бестселер «Україна не Росія», усього за дев'яносто дев'ять центів. І ще книжка Алла Гора. Розумне планування, гарне майбутнє. Так, вона цікавіша за попередню. Раціональне мислення, непогане майбутнє.
Я беру книжку про ен ел о. Ви в курсі, що вони існують? Просто уряд навмисно це приховує.
О, фантастика з параноєю.
Містере віце-президент, сер, хтось нарешті купив вашу книжку.
Що ж, це треба відзначити.